Вітаю, Віто. На першому засіданні окреслили план змін до основного закону. Перше, на чому зосередяться, це децентралізація. Президент Порошенко навіть заявив, що він готовий запустити референдум про державний устрій України, але одразу ж запевнив, що федералізація Україні не загрожує.
Україна була, є і, я переконаний, буде залишатися унітарною державою. І не тому, що ми з вами тут згори так вирішимо, а тому, що ми регулярно вивчаємо громадську думку, і можу вас запевнити, що за останній рік підтримка суспільством унітарної моделі побудови управління державою є дуже потужною. І на сьогоднішній день складає далеко, майже наближається до 90%.
Щодо децентралізації, то більшою владою будуть наділені не лише області, її мають розподілити по містах і селах. Це надасть більших фінансових можливостей регіонам. Більше прав отримують і східні області, але, за словами прем'єр-міністра, там діалог вестимуть лише із законно обраними представниками.
В новій Конституції повинні бути відображені інтереси всієї країни з заходу до сходу. І якщо ми кажемо про наш діалог зі Сходом, то це діалог виключно з законно обраними представниками Сходу країни, а не з російськими бандитами і терористами.
При цьому єдиною державною мовою лишається українська. Крім того, є ще ряд питань, яких децентралізація не торкнеться за жодних обставин.
Це стосується питань оборони, це стосується питань національної безпеки, це стосується питань зовнішньої політики. Дуже важливо, щоб ми забезпечили ефективність координації дій з центром щодо боротьби з корупцією. Це стосується питань ролі центру в забезпеченні прав і свобод громадян. Безумовно, це стосується питань забезпечення суверенітету.
Взагалі, сьогоднішнє засідання, воно радше таке ознайомлююче. Члени комісії вирішували, як вони працюватимуть далі. Вони розбиватимуться на окремі групи і готуватимуть свій план змін до основного закону. А наступного разу вони зберуться вже 15 квітня, а перші зміни щодо децентралізації обіцяють ухвалити вже до осені. Студія.
Євгенія, дякую. Це була Євгенія Токар про результати першого засідання Конституційної комісії.